Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ шостий. Тихо, мирно лежали на балконі. Шпондермен розводився про Стасову кав'ярню, розповідав, яка вона маленька та непримітна. Єдиний плюс – дерев'яний подіум перед входом, така собі відкрита веранда під дашком. Стас іноді виносить туди столики, але зазвичай у цьому немає потреби, бо відвідувачів усе одно дуже мало. Тій кав'яренці бракує чогось важливого. Вона ледь животіє, мабуть, доведеться її закривати. Сплюхові ця розповідь не заважала, він солодко похропував. І робив це так принадливо, з такими заохочувальними переливами, що в котів почали заплющуватися очі. Голота витягнувся в улюбленій позі, на спині, лапи рівні, підборіддя вгору. Для котів спати вдень обов'язково, хоч скач, хоч плач, усе одно сон звалить. Але, правду кажучи, ніхто особливо й не пручався. Вона лікувальна? Куди її прикладати? Сусідка пані Крепової, суха як тріска жінка з неприємним різким голосом, випитувала, як користуватися лисою гарячою кішкою, так наче це була якась електрична грілка. Жіночка ніяк не могла второпати, чим же корисна ця баронеса. Має ж бути якась вигода від такої потворної тварини. Хто її триматиме просто так? Від неї, мабуть, тиск падає, чи нерви заспокоюються, чи травлення покращується, чи суглоби не болять. Куди її прикладати? До ніг, до шиї, до живота. Кирпате заспане кошеня підстрибом вибігло з кухні і зупинилося у дверях. Ой, яке воно страшненьке, похитала головою сусідка. Не було у вас котів, а тут одразу два, і обидва плюгавенькі. Малого не здивувало, що його назвали плюгавеньким. Не красень, чого вже тут сперечатися. А от цифра два. Малий хотів було похвалитися, скільки у цій квартирі насправді котів. Але пані Крепова так виразно на нього глипнула, що він проковтнув репліку, яка вже мало не злетіла з язика. Але таки не змовчав, зацікавлено запитав. Як ви називаєтесь? Маргарита Петрівна, а тебе, котисько, як звуть? Яків, відповіла пані Крепова. Його звати Яків. Він завжди про це запитує. Як, як? Я його так і називаю Яків. Малий аж підстрибнув. Він має ім'я. Господиня дала йому ім'я. Вона його Яковом називає. Треба виправдати честь називатися таким іменем Яків. А він і не знав, що він Яків.
От кого б додому не пустила, то це кота, різкий сусідчин голос було чути в кожному куточку помешкання. Була б від них бодай користь, якийсь лікувальний ефект, але й тоді користувалася б котом з відразою. Не люблю цих створінь. Котам сусідка теж не сподобалась. Яків покрутився біля її капців та й сховався на балконі, а жінка, досхочу нагомонівшись, намацала ногами скинуті капці, почала взуватися, аж раптом заверещала. А, цей клаповухий мені у капці надзюрив. Ніхто з балкона і носа не вистромав, поки пані Крепова шукала інші капці, поки випроваджувала крикливу сусідку до дверей, поки вибачалася, стоячи в одвірку. Покинута в кріслі баронеса тим часом розплющила очі. А може, нам піти до Стаса працювати лікувальними котами у його кав'яренці, запропонувала Стеха. Ми ж не лікарі, ми навіть не медсестри і не медбрати, озвалася Пушинка. Але коти і справді мають цілющу силу, приєдналась до розмови Жоржинки, одна одну доповнюючи. Наша господиня казала, коли кішка мурчить, вона виробляє вібрації, що допомагають долати артрит, і ревматизм, і знижують тиск, і нормалізують серцебиття. Де ж на кожного кота відвідувачів набрати? Більше трьох людей одночасно у кав'ярні ніколи не буває. Так Стас казав. Тоді вже й решта котів узялися обговорювати важливу тему. Слухайте, а може тоді краще офіціантами? Каву розносити, булочки? Погана ідея. Коти з кавою і булочками на таці – це дуже невдала ідея. Шерсті, все таке. Ви що, людей не знаєте? Почнеться фу, фу-фу. Бринь-бринь. Тоді що, мити посуд? Язиком? Чом би й ні? Хочеш, щоб останні відвідувачі порозбігалися? Короче, хай там як, а ми Стасові допоможемо. Але чим допоможемо? Як? Бу-бу-бу-бу-бу. Тридцять шість і шість котів. Це ж сила силенна. Невже нічого не вигадаємо? Аж тут і пані Крепова повернулася. Ага, каже, ось ви де, а я думаю, де ті бешкетники. По голосу чути не сердиться. Це ж треба, навіть після витівки Якова не сердиться. Навпаки, усміхається. От і зрозумій цих людей. Чого, питає, поховалися? Бавтеся собі. Є ж у вас спокійні ігри, такі, щоб хату не розносити на друзки, щоб капців не псувати. Чи не вмієте в нормальні ігри бавитись? Чом же не вміють? Уміють. Та тих спокійних ігор скільки завгодно. Ось хоча б така. Сліпий кіт. Сміятися ж можна? Сміятися можна. Тоді дивіться, одному очі зав'язують, розкручують його. Решта від нього ховається, а він шукає, ступає праворуч, ліворуч навмання, іде на звук, на шарудіння, на стримуваний сміх. Або зупиниться, а потім як кинеться, як ухопить. Хто до лап потрапив, той наступний сліпий кіт.
Пані Крепова сміялася, спостерігаючи зі свого крісла, як бавляться коти. Не сподівалася, що матиме таку втіху. «Рятуйтеся, хто може!» Загрозливо рикнув один з малюків і нумо стрибати по всій кімнаті. Коти урозтіч перестрибують одне одному через спини. Пушинка вгору, так, щоб малюк устиг під неї пробігти. Хвостуля з безпечної відстані лагідно торк його своїм довгим хвостом. Малий кімнатою товчеться, а поруч робокоп ризикує, прогулюється, мов завідна іграшка, що в неї от-от зупиниться механізм. Малий голову підвів, ще й лапу вистромив. Гей, хто там? А потім усіх надурив. Зненацька як відскочить убік, а там Кутузов за робокопом одним оком спостерігає. Тут кошеня смугастого і піймало. «Ула!» – кричить, стягуючи пов'язку. «Я Кутузова злапав! Ула!» «Ура!» – погоджується Кутузов. «Ти крутий малюк!» І забирає собі хустинку. Тепер Кутузов сліпий кіт із двома пов'язками на очах. До підлоги припав, скрадається, викаблучується. Вуса сторч. «Не підглядай!» – гукають до нього. А що тут підглядати, як ти у двох пов'язках? Одна своя картата, інша спільна. І що котові ті пов'язки, як він вусами бачить? Для кота вуса, наче локатори, наче очі й ніс. І попередять, і врятують. Коти вислизають у Кутузова з-під самісіньких лап, розлітаються на диван та крісло. Регочуть, аж кімнатою гуде. Пані Крепова обтирає під окулярами сльози від сміху. Аж раптом відчуває Кутузов, якийсь стовп у нього перед носом виріс, живий, теплий, закутаний у тканину. Що ще вигадали ті друзяки? Хап той стовп зубами. А над головою грізний голос. Зуби засвербіли. Кутузов спільну пов'язку з голови здер, свою картату поправив. Витріщається оком. Хто тут? А це Стас над ним нависає горою, нога у котячих лапах застрягла, немов у капкані. Ото попав смугастий. Але очі хлопця сміються, він лише вдає, що злиться, це відразу видно. Він у доброму гуморі, у руках величезний пакет, на пакеті картинка, задоволена котяча морда. Сухий корм для пестунчиків долі. Стас кота з ноги струсив, поколотав гігантською пачкою, і до нього позбігалися всі, навіть троє кошенят облишили босоніжки пані Крепової з вже погризеними заслиненими пасочками. Ці троє не брали участі в загальній біганині, боялися, що їх затопчуть. Стас посунув коридором до кухні, поторохкуючи вмістом пачки, пританцьовуючи та наспівуючи. Кутузов умить оговтавшись за ним. А тоді й решта зачаровано потягнулася ланцюжком теж у ритмі танцю. Лапка вліво, лапка вправо, спритно, вправно, моторно. Всі тримаються заданого ритму, у кожного свої рухи. Навіть у найменших. Брейкер на самих лише передніх лапах, головою донизу. Робокоп задом наперед, пушинка-балеринка підстрибом, Степко степом, вертун з вихилясами, хвостуля хвецяючи у повітрі хвостом.
А особливо завзято хавчики, передчуваючи смачну поживу. Останньою пані Крепова, похитуючи стегнами та клацаючи пальцями, наче іспанка у танці фламенко. Оце так шестя. Де ножиці? Ось вони. Кутик упаковочки полетів у смітник, а в кожній котячій мисочці виросла гірка ароматної смакоти. Про всяк випадок, перш ніж почати їсти, коти ще раз придивилися до етикетки. Сита вусата морда, без сумніву котяча, не собача, ні. І захрумтіла. Смачного. Після вечері Стас, напівлежачи, поклавши ногу на ногу, а одну руку під голову, читав у кімнаті. Коти його обсіли, а він і не заперечував, але й особливої ніжності, такої, як у господині до баронеси, не виявляв. Та й коти начебто випадково біля нього опинилися. Стримано сиділи поруч, жодних сантиментів. Пані Стася, саме так було звати пані Крепову, дивилася у своєму кріслі якийсь телесеріал. Щойно торкнулася до вухастої голівки улюблениці, як баронеса підвелася, стріпнувшись. Що сталося? Постояла задумливо і знову лягла. Більшість котів поховалися хто де. Лише троє малих догризали у закутку босоніжки. От у когось справді зуби свербіли, біленькі та гострі, щойно прорізалися. Тиша й спокій у квартирі, майже родинна ідилія. І кому це спало на думку ще раз перевірити, чи той корм бува не собачий? Попростувала котяча інспекція на кухню, троє котів, потім семеро, і ще, і ще. Баронеса випручилася від пані Крепової, зістрибнула на підлогу. Навіть ситий сонний бубуляк видобав з балкону. З-під зачинених дверцят кухонної шафки заклично пахло. Наче ж не голодні були, і дверцята змогли відчинити лише на вузеньку шпарину, бо далі замок не пускав. Але у той отвір таки можна було пропхати лапу, і цього вистачило. Саме через ту шпаринку все і сталося. Коли Стас зайшов на кухню, коти валялися на підлозі, наче їх розкидало вибухом. Ніхто з них не міг ані поворухнутися, ані підвести голови. Вуаля! – розвів лапами лясосис, начебто й винувато, але його кругла мармиза мала підозріло задоволений вигляд. Ніхто не спробував навіть відповзти. Критична стадія переїдання всіх позбавила можливості врятуватися втечею. Пані Крепова налякалася, побачивши здуті животи, у всіх, навіть у баронеси. Відчинила шафку, а там роздерта порожня упаковка. Підчистили вусаті геть усе до останньої крихти. Як же господиня розсердилася за один вечір з'їсти кількаденний запас харчів, яке неподобство, не нажери хвостаті, зараз в усіх животи скрутить, що вона з ними робитиме, геть показилися.
Але хвостаті ненажери не показилися, вони лише добряче поїли. Мабуть, уперше за життя досхочу натопталося смачненьке. Стас обвів поглядом нерухомих пузанів. Усіх морди, як у того на картинці, ситі та втішені, хоча й трошечки прилякані. Нічого їм не буде, подумав. І замість насварити не втримався, розреготався. Ще й заходився фільмувати котяче звалище на мобілку. А коти, побачивши, що буря їх оминула і ніхто не збирається виганяти їх за чергову шкоду, нумо працювати на камеру. Артисти, та й годі. Лежачий танець улаштувала, кидаючи погляд в об'єктив. Стас аж згинався зі сміху. Коти полягали вздовж графічного малюнка на лінолеумі, кожен на свою рисочку. І за сигналом пушинки ап-ап-ап перекочувалися, змінюючи орнамент, наче у калейдоскопі. Танець поповзань перекотень, пробелькотіла пані Крепова, ледве стримуючись зо сміху. Вона вже не сердилася. Не минуло й кількох хвилин, як коти, задоволені собою глядачами, зіп'ялися на лапи. І не повірили власним вухом. Візьму вас завтра з собою, покажете це жахіття Олесеві. Чого це раптом жахіття? Образились коти. І хто такий Олесь? Класне жахіття, реготнув Стас. Кортить іще раз побачити. А Олесь – це мій товариш, ми разом працюємо. Він не повірить, скаже, що я скачав це відео з інтернету. Покажете йому це неподобство ще раз. Клаповух кивнув. Покажемо. Якщо нас добряче перед тим пригостять, докинув Хавчик, худий худющий, а черевце колесом. Усіх візьмете, уточнив Кутузов. Не розділяти ж вас, відповів Стас. І малих? Їх насамперед.